До вісімнадцятого грудня триває другий тур вакцинації проти поліомієліту. Тож у Чернівцях та області дітям активно проводять щеплення. Заплановано щепити понад дев'яносто п'ять відсотків дітей, щоби створити колективний імунітет і попередити або припинити циркуляцію небезпечного вірусу, який може дати серйозні ускладнення, говорить заступник директора Департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації Марія Поліщук.
В Україні має місце спалах поліомієліту, це декілька випадків в Закарпатській області. Насправді у нас, як виявилося, прихильників вакцинації більше, і у зв'язку з цією ситуацією, яка сталася з поліомієлітом, населення якраз дуже повернулося до щеплень. Тобто ми можемо говорити, що для Чернівецької області ця проблема не є настільки різко вираженою, як, наприклад, для більш центральних, напевно, районів України.
Вакцину проти поліовірусу придбав уряд Канади, а Всесвітня організація охорони здоров'я доставила її в Україну. У Чернівецькій міській дитячій поліклініці на брак вакцини не скаржаться. Тут імунували вже понад тринадцять тисяч дітей, охочих не бракує, каже завідувач дитячого відділення профілактики цього медичного закладу Олена Ставничук.
Щеплення від поліомієліту робиться здоровій дитині. Теж не зареєстровано несприятливих подій після імунізації. Трапляються випадки, коли дитина зробила щеплення і у дитинки піднялася температура, з'явилися якісь катаральні явища, її оглядає лікар, виставляє, звичайно, діагноз і вже орієнтується. Значить, це є гостра респіраторна вірусна інфекція, яка в часі співпала з проведенням щеплення. Єдине, що пацієнтам треба знати, якісна вакцина французького виробника, має сертифікат якості, відповідає вимогам і дозволена до використання. І цією вакциною користується і Європа.
Пані Наталія, лікар, вже втретє привозить свою дитину на імунізацію.
З розумінням відносимося до того, що дитина повинна наша в майбутньому бути здоровою. Хочемо її оберегти від якихось проблем в цьому питанні, тому вакцинуємося.
Але в однієї медалі дві сторони. Є люди, які відмовляються давати своїй дитині вакцину.
Мене звати Валерія. От я не збираюсь ніяких прививок, капельок від поліомієліту, того що у мого хресника одного і другого після цієї прививки страшенно висока температура. В неділю вночі носили в... Теж температура була у дитини в обласній лікарні тридцять шість дітей з температурою після цієї прививки. Я не збираюсь просто гробити свою дитину.
Отож прямую до міської дитячої клінічної лікарні по вулиці Буковинській. Саме сюди, зі слів моєї співрозмовниці, матері приводили своїх дітей, в яких була висока температура. Спілкуюся з пані Юлею.
Місяць назад зробили прививку, після того два тижні дитина ходила в садочок, було все добре. І внезапно у нього піднялася температура висока, тридцять дев'ять і чотири. Ми приїхали в лікарню, сказали діагноз, що гострий бронхіт. З нами в палаті лежало ще дві дівчинки, у них такий самий діагноз, був і той самий діагноз після цієї прививки. Да.
А лікар що сказав на це?
А просто сказали, що гострий бронхіт, ніхто нічого не каже, вони все скриваються.
У педіатричному відділенні зустрів ще одну жінку.
Мене звати Марина, у мене двоє дітей і прививалися прививкою від поліомієліту. Через три дня після прививки в дитини піднялася температура до тридцяти дев'яти.
Не могли ніяк температуру збити. Ну, непонятно, від чого температура була. Чи це реакція на прививку така, чи це після прививки імунітет ослаблений і просто дитина хватанула якийсь вірус. А в малого після прививки через три тижні теж таке ж саме проявилося в обох разом. У двох дітей я лікую.
А що лікар сказав, який діагноз?
Гострий ларингіт, ще плюс у малого судоми були. Ну, шість днів майже антибіотиками колем.
А ось як коментує цю ситуацію завідувач педіатричного відділення номер один міської дитячої клінічної лікарні Ольга Долженко.
З початку кампанії щеплення проти поліомієліта у нас в відділенні не зареєстровано жодного випадку реакції на щеплення. Тобто їх може бути дуже багато, починаючи від млявості, подразливості дитини, порушення сну, порушення апетиту, високої температури, висипання на шкірі. Бувало декілька випадків, коли до нас зверталися мами зі своїми дітьми через день, через добу, через дві, через три після щеплення на поліомієліт. Але у всіх випадках, де у дитини була висока температура, ми знаходили ознаки вірусної інфекції, яка просто супроводжувала вакцинальний процес.
Імунізувати чи ні – справа індивідуальна, але наголосимо, що ризик поствакцинальних реакцій таки є, тож висновок робити вам.